Вітаю! Ви на каналі БритийХомяк. Сьогодні ми розглянемо Bitcoin, розберемо всі ключові рівні, складемо торгову стратегію на тиждень, розглянемо ключові ринкові метрики, які допомагають нам рухатись по ринку. Ну що ж, давайте поїхали. Давайте почнемо з Bitcoin. Як ви пам'ятаєте, з минулих відео ми очікували тест недільного імбаланса покупця, який підходив нам в рамках Strong Order Flow для продовження висхідної структури по Bitcoin. Як бачимо, минулого тижня ми його протестили, тим самим закрили неділю зеленою, відповідно зробили rejection блок покупця на одному тижні. І зараз нам потрібний денний volume confirmation покупця для продовження висхідної структури. Що ж, давайте углубимося на менші таймфрейми і подивимося, що ми точно зробили і які у нас появилися перемінні, і що нам планувати далі. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі ми бачили, що ми зняли минулого тижня денний фрактал, зробили денний rejection блок, дали confirm покупця на чотирьох годинах, відповідно нас таргетувало в день. Перша денна область у нас був оцей rejection блок. Також ми бачимо ще один нюансик. У нас тут сформувався шортовий S N R, але так як е, оця зона його працювала від rejection блока, який був створений від трьохсвічного фрактала, тому що це було на вихідні. Відповідно, я думаю, що він може бути ефективним, але я би не пропускав його з зору через те, що, бачите, що ми зробили? Ми заходили в його середину, знімали чотирьохгодинний пул, давали чотирьохгодинне підтвердження продавця, яке спочатку воно було покупця, потім ми його зробили інверсивно, зробили тест, і зараз би нам ідеально було побачити годинний volume confirmation по продавця, і ми продовжуємо рухатися до найближчої чотирьохгодинної цілі. А в ідеалі нам взагалі побачити повноцінний volume confirmation продавця на чотирьох годинах, і ми продовжуємо рухатися в найближчій чотирьохгодинній або денну ціль. А якщо ми бачимо, що по денній цілі у нас є тільки ось цей rejection блок або цей фрактал, так само ми враховуємо те, що ми не тестили нуль п'ять імбаланса одної неділі, що зовсім реально, поки ми не отримуємо денне підтвердження покупця на таймфреймі один день, тобто не виключаємо таку штуку, що ми можемо зараз заповнити ще ось нуль п'ять цього імбалансу, або навіть сто відсотків, і звідти вже розглянути висхідну руху ціни. Також ми бачимо ще, у нас є один такий нюансик, у нас є, формується ес ен ар одного дня. Відповідно, щоб він у нас сформувався, нам потрібно, щоб у нас до цих сьогоднішній, наприклад, і завтрашній день закрилися вище лінії ес ен ар, і тоді ми можемо скоригуватися вглиб ес ен ар і чотири, і через чотири години продовжити, е, висхідну структуру до недільної області. Перша недільна область — це буде ось нуль п'ять цього rejection блока, в якому є тригер, це фрактальний хай одного дня. Е, відповідно, давайте будемо дивитися за ось цим, ось цією зоною, як ми будемо розглядати події. Тобто зараз у нас буде як? Або ми отримуємо чотири години підтвердження продавця, або навіть і годинне. До речі, годинне ми вже отримували. Але бачите, яка ситуація. Ми отримали годинний, дали confirm, ми продовжили рухатися в якусь чотиригодинну область, не дійшли, хоча можна враховувати оцю область rejection блок, тому що ні, ми не можемо враховувати цю область як rejection блок, хоча вона так виглядає, що нам протестили нуль п'ять цього rejection і зараз дали об'єм покупця, дають об'єм покупця, наприклад, на одній годині, тут ще залишилось сорок хвилин, і відповідно, якщо він буде, то ми можемо продовжувати в наступну чотиригодинну ціль. Наступна чотиригодинна ціль — це ось цей фрактал. Що ж, давайте очікуємо, напевно, якесь підтвердження або покупця, або продавця на чотирьох годинах, і від нього будемо приймати якесь рішення. І також чекаємо декілька днів, чи у нас закріпиться ес ен ар. Ну, майте на увазі, що люба годинна область продавця може нас відправити в чотирьохгодинну зону, а швидше за все, я думаю, що це буде тести оцих всіх імбалансів і зняття або ось, ось цієї зони, або ось цієї. Ну, швидше за все, розраховувати на заповнення імбаланса одної неділі і після цього п'ятдесят відсотків або сто відсотків імбаланса одної неділі, і після цього вже рухатися вверх по Bitcoin. Так, в ідеалі було би заходити на чіткому підтвердженні одного дня покупця. Що ж, давайте тепер подивимося домінацію стейблкоїнів, що вона нам показує. Відповідно, на домінації стейблкоїнів ми бачимо, що ми також тестили недільний імбаланс, але бачите, у нас ця неділя закрилась зеленою, що це тільки rejection, і нам би було дуже добре, щоб вона закрилась червоною, щоб це був тоді rejection блок, і ми при тесті його продовжили падіння, відповідно, ріст ринку, а так це нам показує про те, що у нас ще є можливий рух ціни вверх. Також у нас є недільний ес ен ар, який може бути ціллю границі, що може показувати те, що ціна все-таки може скоригуватись. Також на одному дні у нас формується S N R покупця. Відповідно, це заставило мене поставити стопи, тому що, бачите, ми вийшли з S N R, ми його закріпили, зробили і скоригувалися в якусь денну або чотиригодинну область. В даному випадку це було чотиригодинні області, і я думаю, що ми ще, можливо, можемо трішки підрости, щоб добити ось, ось цей фрактал, але в будь-якому випадку, якщо ми зараз отримаємо всередині цього всього твердження покупця в чотирьох годинах, ми підемо за ось цим фракталом, і там уже нам буде дивитися по доставці, до якого, які у нас появляться перемінні. Ми ще бачите, що може бути, яка ситуація. Тобто ми тут, якщо дивитися на Bitcoin, ми тут можемо ще углубитися, що дасть нам момент росту, і ми зможемо зробити два денних бара над S N R, і відповідно далі ми зможемо зробити, звідси отримаємо об'єм на ріст, а там ми зайдемо всередину денного S N R, і при знятті цього рівня, або ми там в денному сценарії Bitcoin зайдемо на, на, до певного елементу price action, отримати тут об'єм на продажу, там об'єм на покупку, і відповідно ми продовжимо висхідну структуру далі, тим самим отримавши е, volume confirmation одного дня е, покупця на Bitcoin. Тобто давайте будемо пристально дивитись на ці дві метрики і від них приймати якісь рішення. По факту ключові зони для закриття позицій це ось тут, а ключова зона для відкриття позицій це ось тут, ось тут зняття цього фракталу, де вже можна буде приймати рішення. І також дивитися, як ми заповнимо ось цей баланс, чи ми заповнимо його сто відсотків, чи ми вийдемо вище до, наступ... до наступної недільної цілі. Це вже все треба буде дивитись по факту доставки. Також давайте е, оглянемо домінацію Bitcoin, що вона нам показує. Так, а по звичайній домінації Bitcoin я тут не бачу ніяких змін, все йде від нашого плану. Протестили місячний імбаланс в рамках Strong Order Flow, зробили Rejection Block, зробили денний імбаланс покупця, що підтверджує нам доставку в неділю. По неділі у нас є доставка ось цей фрактал. І відповідно ми таргетуємося в місяць. Це нуль п'ять оцього ордер блоку одного місяця, звідки ми вже будемо розглядати якийсь розворот. І навіть не виключаємо те, що домінація Bitcoin може дійти навіть до сімдесяти одного відсотка, що буде дуже печально для наших альткоїнів.
Тобто в даний момент потрібно побачити зняття оцього фрактала і звідти вже відбиватися по якихось цілей і дивитися на перемінні. Але в загальному очікуємо тест нуль п'ять ордер блока одного місяця. Що ж, давайте подивимося ще TOTAL. Так, а по TOTAL що ми бачимо? По-перше, ми зняли недільний імбаланс, який нам підходить в рамках Structure Flow для продовження висхідної структури. Ну, давайте будемо рахувати, що ми тестили його нуль п'ять, але ми закрилися звичайним rejection ом чорного кольору, тобто свічка продавця. Відповідно, я думаю, що нам варто дочекатися цієї неділі, побачити, чи це буде якийсь rejection блок, в який ми зробимо відкат і продовжимо висхідну структуру далі. Потрібно отримати денне підтвердження покупця, якого ми не маємо. Також ми не маємо S N R, тому що цей лой не працював з ліквідністю. Відповідно, можемо подивитися ще на лонговий S N R. Тобто ось тут у нас буде, можливо, бути лонговий S N R. Но нам потрібно, так як я казав, аналогічно з бітком, закріпитися вище двома днями, вище лінії S N R, і звідти вже скоригуватися в якусь частину або в границю S N R і продовжити структуру. І якщо ні, я думаю, швидше за все, що при тесті оцього rejection блока або його, або його нуль п'ять ми отримаємо підтвердження продавця на чотирьох годинах, що відправить нас в наступну денну область, а в даний момент наступна денна область — це є зняття цього лоя і заповнення імбалансу на сто відсотків. Добре, давайте тепер подивимося, що нам покаже капіталізація альткоїнів і домінація альткоїнів. Відповідно, Total два — це ринкова капіталізація альткоїнів, включаючи ефір. Що ми бачимо тут? Ми, так як очікували, тестили недільний імбаланс покупця. Відповідно, нам потрібно отримати об'єм покупця на одному дні для продовження висхідної структури. Без появлення покупця на одному дні я би не ризикував заходити в даний момент ще в альткоїни, тому що ми ще можемо зробити пересвіп і зробити сто відсотків заповнення, а це буде так досить печально по альткоїнам. Давайте подивимося, що у нас відбувається на одному дні. На одному дні, відповідно, аналогічна картина. У нас є S N R, але бачите, яка тут ситуація? У нас тут є два, ну, можна сформувати два S N R. У нас можна сформувати S N R продавця і, можливо, сформується S N R покупця. Але S N R продавця у нас вже сформований, у нас вже тестений імбаланс одного дня, відповідно, Зона продавця на чотири годинах, яка от зараз формується і тестить, нас відправить в денну ціль цьому всьому імпульсу, а денна ціль у нас є пересвіп, відповідно ми можемо заповнити сто відсотків недільного імбалансу і після зняття оцього фракталу вже дивитися на якийсь розворот через чотири години або денний конфірм. Відповідно, я би не спішив ще заходити в альткоїни, краще вже дочекатися виходу з ес ен ар, закріпу і на корекцію або від оцього рівня, або від внутрішнього, який там у нас по входу доставки формування ес ен ар сто процентів утвориться, можна буде зайти в альткоїни і щоб забрати невеликий відскок до перших недільних таргетів, яким є ось ця зона. Так що давайте чекаємо підтвердження покупця на одному дні, і поки його не буде, я б не рекомендував заходити в альткоїни, щоб забрати ось цей невеликий відскок, який ми плануємо. Давайте ще подивимося, що у нас показує домінація. Так, а домінація третього ешелону нам показує, що, що ми проходили в границю ес ен ар від ер де ер бе, на який ми не дуже сильно звертаємо увагу, але придивляємося. Також нам зараз для росту потрібно отримати денне підтвердження покупця, якого ми не маємо. Так, і відповідно у нас що є аналогічна ситуація, що і на Total два. У нас є ес ен ар продавця або формування ес ен ар покупця. Відповідно, потрібно дивитися за цією зоною. Якщо ми робимо ес ен ар покупця, відповідно ми йдемо за цією неділею. Якщо ні, то ми знімаємо ось цей лой, а відповідно швидше за все, я думаю, що це буде зняття ось цього лою. І звідси вже дивитися, тому що він є індюсментом, відповідно, я думаю, що швидше за все від нього може піти якийсь тоді розворот. Тобто та сама ситуація, без підтвердження покупця на одному дні немає сенсу заходити в альткоїни. Потрібно дочекатися підтвердження і звідси вже дивитися, як буде відбуватися вся ситуація. На сьогодні все. З вами був БритийХомяк. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Telegram-канал, де я веду свій публічний портфель. І також не забувайте писати альткоїни в коментарях під відео, яке ви хочете побачити в огляді альткоїнів в п'ятницю. Бережіть себе, бережіть свій депозит. До наступних зустрічей.